Привіт, друзі! З вами Олег Новорок і сьогодні нові правила виїзду для чоловіків та загалом про правила перетину кордону. Отже, перше, що вам потрібно при виїзді, це закордонний паспорт. Якщо ви маєте закордонний паспорт старого зразка, в ньому повинна бути вклеєна віза. У випадку біометричного паспорта віза не обов'язкова. Друге – це, звичайно, страховий поліс для подорожей за кордон. Зараз в більшості випадків його наявність не перевіряють, проте він вам точно не завадить. Що ж не можна з собою брати, щоб ця поїздка не завершилась ще до перетину кордону? Категорично заборонено провозити м'ясо та м'ясні вироби, незалежно від кількості. Взагалі забудьте про перевезення м'яса. Якщо вам дуже кортить скуштувати за кордоном традиційного українського сала, краще утриматись від цієї ідеї, адже цілком можливо, що разом з ним залишитесь в Україні, ще й штраф отримаєте. Так, будь-які консерви на м'ясній основі також заборонено вивозити, незалежно, магазинні вони чи домашні. Молоко та молочну продукцію також не варто брати з собою. Повірте, в Європі з цими продуктами жодної скрути немає, тож за бажанням ви зможете абсолютно без проблем їх придбати. Також заборонено ввозити насіння, навіть якщо це банальна упаковка соняшних зерен. На наркотичних засобах та зброї не будемо акцентувати увагу, адже це і без цього зрозуміло. Тепер хто з чоловіків може виїхати з України за діючими правилами? Чоловіки звільнені від військової служби за станом здоров'я та виключені з військового обліку. Моряки, залізничники, працівники авіасфери та волонтери, супроводжуючи за кордон дитину-інваліда, багатодітні батьки та чоловіки, які самостійно виховують неповнолітніх українців, не військовозобов'язані чоловіки, тобто до вісімнадцяти років та старші від шістдесяти років, ще чоловіки, які мають ліцензію Укртрансбезпеки на право провадження господарської діяльності з міжнародних перевезень. Отже, друзі, перейдемо до нових правил перетину кордону. Так, вам не здалося. Я сказав саме нові правила перетину кордону. Днями була опублікована заява Центру протидії дезінформації, в якій було зазначено: пропагандисти Р Ф поширюють повідомлення, що влада України закрила виїзд із країни для багатодітних батьків та інвалідів. Буцімто це підготовка до їх мобілізації. Що відбувається насправді? Правила перетину державного кордону не змінились. Працівники Державної прикордонної служби ретельніше перевіряють документи чоловіків, які мають право на виїзд з країни, через велику кількість підробок. Зокрема й тих, хто виїжджає через систему «Шлях». А тепер розберемося в деталях. Яким чином відбувається ретельніша перевірка? Для проходження цієї ретельнішої перевірки достатньо пред'явити лише один документ. Ніби маленька деталь, але вона багато чого варта. Друзі, цей документ – це довідка з Т Ц К або військово-обліковий документ з відповідним записом. Тобто ретельніша перевірка відбувається навіть не під час перетину кордону, а банально під час проходження В Л К.
Гаразд, заяву Центру протидії дезінформації частково можна виправдати, адже мережа дійсно переповнена руським ІПСО. Приклад ви зараз бачите на екрані, як так звана цифрова армія Росії бажає викликати у вас емоції, які заставляють здатися. Так, швидше всього, це через те, що на фронті успіхи руських ваньок їх не вражають. Друга частина заяви вже не заслуговує на виправдання. Може здатись, що потрібно подякувати прикордонникам, що на К П П немає автобусів, які масово пакують чоловіків, щоб централізовано відвести до Т Ц К, адже мережею і така інформація ширилась. Проте вимога надати цей документ являється прямим примусом самостійно відвідати Т Ц К. Друзі, ми всім серцем любимо Україну і бажаємо їй перемоги та процвітання. Проте деякі дії нашої влади спонукають до сумнівів стосовно намірів влади в покращенні становища. Хоч якими благими намірами вони не старалися б прикривати ці дії. Що ж, друзі, тепер ви знаєте, що потрібно для виїзду та що не варто з собою брати. А щоб бути і надалі в курсі важливих новин, підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.